В Telegram більше заробляють, більше можна просити чеки, більше отримати за свою роботу. Підприємцям, це які мають власний бізнес, от якщо говорити там про якийсь малий офлайн бізнес, я не знайшов, як його, от, от це єдина, наверно, ніша, куди я не знайшов толком, як примінити, но з такого хорошого це ви можете, ви можете створити під свій любий бізнес телеграм-канал і вести, ба-, мати дуже швидку комунікацію зі своїми клієнтами. Тобто, якщо говорити в Instagram Stories, там, поки люди, якщо там штучний інтелект вирішує, що у вас контент цікавий чи не цікавий, то тут, якщо у вас є телеграм-канал, навіть у вас там манікюрний салон, ви написали, в нас є вільне місце, і там люди зразу отримали сповіщення, якщо комусь треба, вони пишуть, звертаються, закривають. Ем, з підприємцями це просто таке дуже широка ніша, її можна багато розглядати. Багато підприємців зараз шукає, куди інвестувати і делегувати там яйця в різні корзини, і вони також приходять в Telegram і можуть наладжувати цей бізнес паралельно до свого, тому що він по факту простий. Не хочу вам просто, щоб ви думали, що тут дуже все просто. Він е, простий, якщо розумієте, що ви робите. Тому ну, не думайте, що тут кнопка якесь бабло, е, тут треба працювати теж. Ну, розуміти, як це робиться. Блогери, е, саме великий плюс Telegram, напевно, що не блокують нічого. От взагалі, типу, щоб ваш канал заблокували, це ви вже маєте так постарати, прям постаратися, щоб ваш канал заблокували. В Інстаграмі це можна там вкладати, якщо ми говоримо навіть про ті самі пабліки в Інстаграмі, ти можеш вкладати гроші, вкладати, тебе завтра зносять канал, і тобто, паблік, і все. В Telegram є всього декілька пунктів, за які можуть е, заблокувати, і ну, типу, їх тяжко нарушити. Це там порнографія і екс- призиви до екстремістів, розголошення особистих даних людей. Ну, це, типу, як дуже просто на це не попасти. Експерти, якщо поговорити, можна тут розказувати про ринок С Н Г? Ну, так, він називається в Telegram ринок С Н Г, але в чомусь він російський. Типу, в будь-якому випадку ми підглядаємо, дивимося, що там. Там в загальному майже там всі експерти перейшли в Telegram, бо в них там Інстаграм, Фейсбук заблочений, от всі в Telegram. В Україні тільки люди починають заходити в Telegram, роз... вже досить багато експертів розвивають свої Telegram-канали. В чому, от в мене теж є експертний блог на тридцять тисяч підписників в Telegram про Telegram. В чому плюс? Самий великий, напевно, що в Інстаграмі, от я знімаю Інстаграм, у мене є і Інстаграм, і Telegram. Я в Інстаграмі знімаю, і я не можу ніде пропасти. От якщо я пропав, все, тобто, ну як ти будеш постити якісь сторіс, і коли тебе немає? В Telegram в мене є людина, мій партнер, який, ну, розбирається не менше мене. І всій, ну, в Telegram, в Telegram. І він може писати пости за мене, і він може робити контент, тобто блог живе без мене, розвивається, я там раз в тиждень якийсь аудіо або кругляшок від себе запишу, щоб люди не забували, що я існую, що я живий. А так вся класна інформація може працювати без мене. Мені здається, експертам, які хочуть частично делегувати цей інфобізнес, дуже класно підходить Telegram, тим більше в Telegram Рахується, що досить дорога аудиторія, і в принципі так і є. Ну, вже ним всі користуються, але можна знайти досить класну аудиторію, тому вона є. Інвестори, багато говорити не буду, в принципі, окупність три-шість місяців. Вона дуже-дуже сильно привлікає людей. Я дивлюсь, які люди до мене з запитами приходять, тобто там, грубо говоря, від ай ті власників якихось айтішних фірм до людей, які займаються там постройкою котеджів, будинків, і вони розуміють, що це онлайн, в це можна вкинути така окупність. Так, я питання потім звертаю увагу на них, да? Просто вони мене... Давайте я по питання потім, хто там пише, я потім повідповідаю, а зараз йдемо далі. По, по інвесторам сказав, дуже великий спектр людей, які заходять, і, в принципі, мені здається, що можна для кожного знайти, як примінити це до свого бізнесу, або зробити це паралельно з своїм основним бізнесом і займатися цим, там, нанявши якусь команду, взявши і сформувавши якусь команду. Далі, які можливості заробітку в Telegram є? Я поговорю спочатку про перші п'ять пунктів, у нас іде без вкладень. Це варіанти, які там є, ви спеціаліст, ви хочете заробляти, можна зайти в Telegram і заробляти без вкладень. Контент-менеджер. От ви, під, я впевнений, кожен з вас, під, якщо ви користуєтесь Telegram, підписаний на декілька, мінімум декілька каналів. Контент-менеджер – це і дев'яносто п'ять відсотків, якщо не дев'яносто дев'ять відсотків цих каналів ведуться, і власники каналів не постять контент в ці канали. Тобто в мене є там більше п'ятнадцяти каналів, навіть в канал про Telegram, мій блог, веду контент не я. Тобто я там е, утверждаю пости всі, е, перечитую, кажу якісь правки, але все одно його видаю. За це платяться гроші. Скільки може заробляти контент-менеджер? Залежить від тематики каналу. Якщо говорити самий простий там якийсь тематичний канал про ноготочки, манікюри там, чи про якусь там українську мову, це йде стандартно сто доларів. Ну, таких каналів одна людина може вести там до десяти. Якщо говорити про крипту, там, де знати вже, треба розумітися в темі, якась там окрема тема платиться дорожче, тобто там це триста тисячі доларів в залежності від вашої е, компетенції. Є, до прикладу, новини. Ну, туди ми вже беремо, там, дивлячись, як ви підходите до каналу, тобто в мене, у нас є новини, у нас є журналісти. У нас е, в новинному каналі люди отримують від тридцяти до шістдесяти тисяч гривень е, зарплату. Вони працюють там по півдня, один вихідний, і по півдня, типу, півдня працюють, півдня відпочивають. Тобто, в залежності від ніші, сам мінімум це сто доларів, а далі по потолку, в залежності від ваших знань, умінь, можна отримувати більше. Менеджер з продажу реклами, Рекламу так само, мені здається, всі розуміють систему, є канали. От в мене є канал. Якщо любий з вас до мене прийде і скаже, дивіться, в мене є там друг, брат, сват, клієнт, який хоче купити рекламу. Я з всіма дуже з радістю поділюсь там відсотком за продану рекламу. Який це відсоток? Там, від десяти до п'ятнадцяти в середньому відсотків за продану рекламу. І заробляти тут немає лімітів по заробітку. Тобто, якщо взяти всі мої канали, ціна реклами, мабуть, там буде в всіх каналах тисяч вісім доларів. Тобто, якщо ви проведете клієнти і клієнти, які візьме мене в всіх каналах рекламу, ви отримаєте, отримаєте там вісімсот доларів ем, за комісійних. Так само, ну тут немає лімітів, от у мене от менеджер, тут сидить керівник відділу продажу, він привів мені клієнта, який купив в найбільших моїх каналах там по один з тих рекламних, один з рекламних постів на місяць паки, і він отримав десять тисяч доларів комісійних тільки за одного клієнта. І він бере у нас кожен місяць, і от він оці постійно отримує цей відсоток. Понятно, що не всі зразу можуть знаходити таких клієнтів, можна починати з маленьких каналів, але в загальному типу десять-п'ятнадцять відсотків від проданої реклами отримувати можна. Далі, креативники. Це от саме велика боль в Telegram, це розвиток свого каналу. Щоб він розвивався, потрібні рекламні креативи. Це пости, якими ви будете рекламувати свій Telegram-канал. І дуже мало якісних людей, які вміють креативити, шукати нові підходи до розвитку Telegram-каналів. Просто це в основному це написання текстів. Якщо сказати, на ринку є декілька креативників, які вже там свій креатив ісчерпали, мені здається, вони роблять фігню, але по факту вони, ти приходиш навіть до нього, в нього, типу, каже, через місяць, в мене там найближчий час, через місяць я в день роблю п'ять рекламних постів, а розробка одного рекламного поста в нього стоїть п'ятдесят доларів. Порахувати там математику можете самі. Якщо ви вмієте там створювати рекламні креативи, приходьте в Telegram, якщо ви це будете класно робити, у вас буде дуже забитий графік по розробці креативів і проблем з клієнтами не буде. Далі, спеціалісти по проливу трафіку з TikTok, Reels, YouTube Shorts, Facebook. Ми зараз Facebook підключили собі дуже класно. Можна сотні тисяч аудиторії проводити без вкладень з TikTok в Telegram. Ми за місяць десь сто-двісті тисяч проводимо людей з TikTok в Telegram. Не тільки на наші канали, у нас є агентство і для своїх клієнтів, і для себе. Далі, розробники ботів сервісів аналітики. Саме теж такий печальний момент, в Україні немає ніякого сервісу аналітики свого. Точніше, він вже є, але він дуже сирий і на тридцять відсотків. І всі користуються російським. Боти, от я розказував про ботів, ботів вже зробили. Боти є українські, все зробили, все працює. Сервіси аналітики є там два адекватних, вони російські, і є полуадекватний, він український, але він дуже сирий, і на ньому, ну, ти не можеш повністю аналізувати на ньому. Тому, можливо, там хтось, тут є власники, там, я думаю, ай ті всяких продуктів, хто розуміється в цьому всьому, подумайте про сервіси аналітики в Telegram для України, тому що їх толком немає.
Ну і самий must-have – це створення свого каналу, бо це вже свій бізнес повноцінний. На попередніх методах теж можна гарно заробляти. Ну от я рахую, що в будь-якому випадку, якщо ви хочете там в Telegram прийти, я б рекомендував вам рухатись до створення свого каналу. Тут вже потрібно вкладення, тому ну, свій канал – це самий топ. Основні методи заробітку на своєму каналі – це продаж реклами внутрішнім і зовнішнім рекламодавцям. Так, я вибачаюсь, коментарі трошки збивають. Продаж реклами, тобто дуже великий ринок реклами в